Привіт, мої маленькі мандрівники! І сьогодні я хочу вам запропонувати вирушити разом зі мною до країни здоров'ячків. Малята, а як ви гадаєте, хто там живе в цій країні? Я вам допоможу. А живуть там гнучкість, сила, дихайло та настрій. І щоб потрапити в їхній світ, нам треба добре розм'ятися. Ви готові? Тож вирушаємо і почнемо нашу розминку.
Вітаю, хлопчики і дівчата! Сьогодні ми вирушаємо в подорож країною здоров'ячків. У нас будуть зупинки. Ви вже знаєте, як вони називаються. Але перед тим, як вирушити в подорож, нам потрібно з вами розім'ятися. Для початку давайте будемо розминати наші плечі. Наші долоньки поклали на плечі і робимо кругові рухи плечима. Вперед і назад. Ось так. Ну що ж, хлопчики і дівчатка, робіть разом зі мною. Ось так наші локті наче малюють кружочки. Вперед, а зараз назад. Ось так. І знову вперед і назад. Молодці! Опустили ручки, ми розім'яли наші плечі. А зараз, перед тим, як вирушити в країну здоров'ячків, давайте потягнемось до нашого сонечка. Ось так потягнулись, піднялись на ступеньки, опустили ручки. І знову повторяйте за мною. Потягнулись, опустились. Молодці. І ще раз тягнемось, тягнемось до сонечка. Ну, опускаємо ручки. І ще раз тягнемо, тягнемо ручки. Молодці. Ну що ж, починаємо нашу подорож. І зараз наша зупинка – це країна гнучкості. Ми з вами будемо гнучкими, наче вербова гілочка. Нам потрібно з вами поставити ніжки на ширину плечей, ручки на пояс. І потрібно робити плавні нахили. Вперед, назад, вправо, вліво. Ну Що ж, будемо вербовими гілочками в нашій країні гнучкості. Повторяйте разом зі мною. Вперед, назад, вправо, вліво. Вперед, назад, вправо, вліво. Вперед, назад, вправо, вліво. І останній раз. Вперед, назад, вправо, вліво. Молодці! Ну а зараз пропонуємо в країні гнучкості стати котиками. І що для цього потрібно? Нам потрібно з вами стати на колінця, ручки. І спинку тримаємо не рівно, а намагаємось вигнути вгору. Ось так. Знову стали рівно. Спинку вигнули вгору, наче котики. Стали рівно. Вигнули. Бачите, яка у нас спинка гнучка, як в котика. І знову. І останній раз стаємо котиками. Ось так, молодці. Піднімаємось. Пропоную вирушити на наступну зупинку. А наступна зупинка – країна сили та спритності. І що нам потрібно з вами робити? Нам потрібно з вами стрибати аж до хмаринок. Ну що, спробуємо? Але стрибати будемо незвично. Ми будемо наші ніжки під час стрибку ставити якомога ширше, а ручками хлопати над головою. Ну що ж, спробуємо разом. Стрибаємо. З'єднуємо наші ручки над головою. Повторяйте за мною. Ось так ми стрибаємо аж до хмаринки. Молодці! А ви підстрибали до хмаринки? Гадаю, що так. Кого ж ми ще зустрінемо в нашій країні сили? А ми зустрінемо білочку. Білочка зараз дуже швидко бігає і стрибає. І що нам потрібно робити? Нам потрібно бігти на місці, але з високим підніманням колін. Ось так ми будемо бігти і ось так високо намагаємось якомога вище підняти наші колінця, наші стегна і будемо як швидкі білочки. Ну що ж, починаємо. Біжимо, намагаємось швиденько робити, як білочки.
Молодці! А зараз зробимо місток сили. Щоб зробити місток сили, нам потрібно стати. Ось так. Наша спинка і ніжки – це місток. Нам потрібно, щоб наша спинка та ніжки були рівними. І стоїмо ось так 5 секунд. Починаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Зупинились. Молодці. Ось такий наш був місток сили. Рух допомагає серцю працювати рівніше, а м'язам ставати сильнішими. Ну що ж, а зараз вирушаємо в країну дихалика. А в нашій країні дихалика ми відновлюємо наше дихання. І зараз вдихаємо носиком, округлюємо животик. Видих. Животик здувається. Знову вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці! А зараз давайте пригадаємо одну літню квіточку. В нашій країні сили і така є. Пам'ятаєте кульбабку? Давайте тихенько вдихнемо носиком і видихнемо. Але так повільно, щоб наша кульбабка не розлетілась. Вдихаємо носиком. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Правильне дихання заспокоює наше тіло і допомагає нам швидше відпочивати, щоб ми менше втомлювалися. Ну і зараз остання наша зупинка – це країна настрою. Нам потрібно з вами широко посміхнутися, закрити оченята та уявити солоденькі і теплі промінці, які нас торкаються. Ось так посміхаємось, широко-широко. Молодці! А зараз давайте ось так кожен обіймає себе і повільно похилитаємось.
Ось таки ми любимо себе і піклуємось про себе, так? Молодці! Наш настрій – це частина здоров'я. І коли ми посміхаємось, наше серце радіє. Ну що ж, ось закінчується наша подорож країною здоров'я. Тож завтра ми продовжимо подорож і далі.
Малята, ви молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали. Наше тіло любить рух, а настрій – добрі думки. Тож до нових зустрічей, до нових мандрівок!